Громадська організація «За Чернігів» підтримує ідею культурного відродження нашого міста. В історичному центрі Чернігова на Валу відкрили памятний знак на місці майбутнього памятника святим князю Михайлу та його боярину Федору, які не зріклися православної віри.
Він війшов в історію не тільки як страстотерпець, який вирішив не зраджувати рідної православної віри, але як людина, який не захотів зраджувати народу. Він єдиний з усіх князів відмовився стати татарином, тому що в цьому обряді, після того, як поклонитися тіні Чингісхану, треба випити було чашу кумису. Після цього вважалося він татарином. А це значить, за наказом монголів він повинен був воювати під їх чолом проти інших народів і проти власного народу, як це сталося, наприклад, з іншими нашими князями.
Минулої суботи наші відомі земляки, учасники форуму чернігівців, разом із головою організації «За Чернігів» Олексієм Савченком, головою обласної ради Наталією Романовою та священнослужителями взяли участь в урочистій церемонії відкриття.
Это колоссальное событие в истории. Эти люди вошли в историю своим поступком, поступком, который они пропустили через сердце, пропустили через душу и показали, что есть люди, которые не продают веру, а служат вере душой и сердцем. То есть это достаточно правильно, потому что молодежь сегодня, сегодня наше поколение, оно должно во что-то верить. Очень много популизма, очень много каких-то негативных вещей, очень много политики, очень много вещей заангажированных и так далее. Нету вот этой искренности, откровенности. Поэтому эта вера, она поможет многим сегодня открыть глаза на то, что происходит вокруг.
Вже незабаром в'їзд до Чернігова може виглядати ось так, так або так. На місці цього пам'ятного знаку має з'явитися цілий архітектурний комплекс. Від Катеринки до Валу можна буде потрапити через такий місточок. Також планується відкриття невеликого музею, на стінах якого золотими літерами будуть викарбовані імена видатних чернігівців. Наразі існує декілька проєктів майбутнього пам'ятника. Кожен мешканець міста, відвідавши галерею «Пластарт», може оцінити творчі доробки чернігівських митців.
Те, що відбулося 13 числа, це певний крок, як кажуть, бажання громадськості прискорити цей процес і втілити цей монумент. Мені приємно, що взагалі процес рухається. І така моя мрія, я дуже хотів, щоб громадськість підтримала, щоб наступного року до Дня міста це було споруджено, втілене в життя. Це абсолютно можливо.
Громадська організація «За Чернігів» усіляко сприятиме, аби на цьому місці якомога скоріше з'явився пам'ятник святим князю Михайлу та його боярину Федору. Олексій Савченко особисто пообіцяв сконцентрувати сили та енергію, аби славетна історія Чернігова не загубилася у віках.